Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. І сьогодні у нас на продаж поступає ось така Toyota Sequoia 2012 року випуску з двигуном 5,7, газ, бензин, восьмимісна, в дуже чудовому стані. Кузов має всього лише два косметичних малесеньких підкраси, електрорегулювання сидінь. Ось така крута магнітола з картами, з камерою заднього вигляду. На люці. Задній ряд дуже просторий, як другий, так і третій. Максимально комфортно сидіти всім по вашим пасажирам. Високий кліренс, впевненість як на дорозі, так і на бездоріжжі. Система повного приводу вам в цьому завжди допоможе. Друзі, хто шукає для себе ось такого автомобіля, телефонуйте в компанію Autopark.ua, записуйтесь на тест-драйви, приїжджайте та купляйте для себе даний автомобіль. Чекаємо вас. Кільцева дорога 60, Солонка.